Сьогодні буде у нас е, три частинки проповіді, моя частинка перша. І, е, але дуже вас прошу, друзі, дуже вас прошу. Е, Слово Боже, воно дуже важливе. Слово Боже, воно може допомогти тобі. Воно реально може допомогти тобі, дати відповіді на питання твого життя. І ти, якщо ти будеш щирий, і якщо твоє серце буде відкрите, почуєш для себе те, що ти шукаєш, те, що тобі необхідно. Тому, будь ласка, друзі, відкриваємо серце, слухаємо Слово Боже і, і отримуємо від Господа відповіді. Знаєте, хочу перед тим, як я почну читати з Біблії, хочу сказати, дивіться, я ж не знаю всіх наших, всіх ваших е, ну, життєвих проблем і труднощів, і з чим ви стикаєтесь. Я не знаю ваших гріхів, як ви грішите, я не знаю ваших слів, я не знаю, як ви провели вчорашній вечір, я нічого не знаю. Але Господь, наш Господь, той Господь, до якого ми всі звертаємося, Він все знає. І Він використовує проповідника, який нічого не знає, <laughs> щоб через нього сказати людям, які приходять на церковне зібрання, і сказати Слово Боже. Тому, якщо ви скажете, хто ти такий, я скажу, ніхто. Я скажу, я пастор. Але Господь, той, хто використовує мене, і той, хто використовує своє слово для тебе, Він є Господь. Він приготував для тебе відповідь. Він приготував для тебе відповідь. Тому відкривай своє серце. Отже, ми сьогодні читаємо невеличку частинку шостого розділу Євангелія від Луки. Ми намагаємося читати кожен тиждень із Нового Завіту. Не завжди виходить, але читаємо. Отже, шостий розділ, сорок третій вірш ми читаємо. Шостий розділ Євангелія від Луки, сорок третій вірш. Ісус Христос каже такі слова. Немає плодового, написано доброго, мається на увазі плодового дерева, яке б приносило плід поганий. Ані дерева дикого, написано поганого, яке б приносило плід добрий. Ще раз хочу сказати. Немає плодового дерева, яке б приносило, приносило плід поганий, дикий. Ані дерева дикого, яке б приносило плід добрий. сорок четвертий вірш. Кожне дерево пізнається по плоду. Не збирають бо інжир з тернини і не збирають виноград з глоду. Добре. Тут зупинимось. Отже, Ісус Христос розказує нам притчу. Притча це, ми, ми казали вже, притча це алегорія. Ти чуєш е, якусь, е, якесь оповідання про е, дерево, яке, яке інжир не приносить. Е, і Е, тернина, яка не приносить, знаєте, терн. От де, там, де я живу, там е, такі цілі е, зарослі тернини. І вони такі класні, такі синенькі, е, фіолетовенькі, трошки синенькі. Але якщо хтось їх їв, ну ми ж всі пробували, ну що вони такі яскраві. Після заморозків можна щось там з них зробити. Але залишаємо це птахам. І далі він каже, і не збирають е, це, винограду з глоду. Знаєте, ми називали це бояришник, зараз воно називається неправильно глод, е, глід, глод. І вони такі чер- червоні. Якщо ти їдеш, проїжджаєш Малу Кахновку, поворот на Дзержинку, і ти їдеш далі на Горішні Плавні, то з лівої сторони цього глоду повно. Хто його шукає, то там він росте, і коли сніг випадає, то він такий червоний, прямо хочеться назрізати і на Різдво собі поставити. Але всі знають, що воно лікувальне, ніхто його там не збирає, так воно там і росте, птахи їдять. Отже, але якщо б там ріс виноград, або якщо б там ріс інжир, о, там би було бажаючих багато з відрами. Добре. І от Ісус Христос розказує притчу про інжир і про виноград. Да? Про що Він розказує притчу? Він розказує алегоричну історію про нас з вами. І нам треба задуматись над цією історією і себе впізнати, хто я в цій притчі. І він каже, що немає плодового дерева, немає плодового дерева, культурного дерева, яке б приносило дикий плід. Не існує. І також немає е, дички, дикого дерева, яке би приносило е, ну, їстівний е, плід. І він каже так, такий висновок, що кожне дерево, кожне дерево, і ми алегорію цю пере, переставляємо кожна людина. Ага. Кожне дерево е, пізнається по своїх плодах, які вона приносить. І він каже, ну, з, з цього, з тернини інжир не збирають, і з глоду не збирають е, виноград. Так, я цю притчу прокоментував, е, пересказав. Тепер я трошки коментарів. Дивіться, дійсно, дерево, плодове дерево, дерево в моєму саду. От у мене, особисто у мене, у нас з моєю дружиною є сад. І там є багато дерев. І я весь час про ці дерева розказую. Е, дерева, які я саджаю, вони, вони цінні чим? Плодами, тим, що вони приносять. Я, ну, я їх саджаю заради цілі, заради плодів. І також людина пізнається по своїх плодах. Далі. Людина пізнається по плодах людини. Е, а хто ж оцінює ці е, плоди, які людина приносить? Хто оцінює? Наприклад, наприклад, будь-яка людина з вас, я зараз підійду, і ви скажете, я дуже прекрасна людина. Я приношу отакі плоди. Ти просто не уявляєш, яка я чудова людина. Можеш мене так прикласти і раз, і зразу всі рани загоюю. Я прекрасна людина. Але не дерево оцінює свої плоди. Дерево не оцінює свої плоди. Дерево просто приносить ці плоди. Хто оцінює? Той, хто його саджав. Правильно? Це садовник оцінює плоди, а не ти. Тому що я весь час зустрічаю, я розмовляю з людьми, і люди себе захищають. І люди свої плоди, вони Вони кажуть, що це чудові плоди, це прекрасно, ти не розумієш? Ну, понятно. І так, <laughs> але садовник оцінює плоди. Плюс, плюс, і ще хтось оцінює плоди. Плоди оцінює той, хто їх вживає. Ті люди, які могли прийти і вжити цих плодів, ці тернину цю пожувати і скривитися. Ці <laughs> глід, цей бояришник, цей червоний. Це, це ті, хто навколо тебе оцінюють твої плоди, а не ти. Це ближні твої. Дивіться, завжди Біблія каже, е, на землі, як на небі. Завжди Біблія каже, е, е, полюби Бога, полюби ближнього. Завжди в християнській вірі є дві частини. Є дві частини. Пам'ятаєте, я хрест показував? Хрест, коли наша молитва до Господа Бога, Господь, я молюся до Тебе, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе всім серцем. І далі. І хрест. І ця перекладина – це те, які плоди я приношу в цьому світі для мого ближнього. Ти не можеш, у тебе не може бути хреста тільки з вертикальною стойкою. У тебе повинна бути ця. І знаєте, друзі, ми українці, у нас оця штука дуже хорошо. А ця штука, м-м- не хочу казати тому, но страждає, скажімо так. Тому я сьогодні це скажу. Не для того, щоб ти сам себе виправдовував, а я хороший, ти мене не знаєш. Звісно, не знаю. <laughs> Сам себе ти. Але Господь, садовник, Він дав тобі життя, Він оцінює твої плоди раз. І ті люди, які навколо тебе, вони оцінюють твої плоди, а не ти. Кислий ти, гіркий ти, черноротий ти, матюкливий ти, злий ти, з тобою краще не зв'язуватися, краще тебе обійти е, дорогою. Ти такий скупердяй, ти, ну, ти не, не поділишся, але ти заздриш всім, ти задивляєшся, а що в тебе таке? Ти б краще не показував. Всі бояться ту людину, тому що бояться, що вона зглазить, тому що вона весь час... Ти, ти... Оце її плоди, оце твої плоди. Який ти з цієї категорії? Оце твої плоди. А ти себе, звісно ж, ти думаєш, що ти віруючий, що ти красивий. Ну, але садовник і люди, Бог і люди оцінюють, дерево пізнається по його плоду. Дерево пізнається по плоду. Якщо я когось вже образив, то, ну, вибачте, я далі продовжую. До, добре. Угу. Е, ще, е, тепер про мій сад. Про мій сад. Друзі, е, попалась мені слива. Маленька слива, я посадив її на видному місці, просторне місце, все. Я поливав цим розпилителем. У мене цей насос, який ще тоді, е, ну він багато потребляє, але я поливав, ну думаю, виросте слива, е, будуть плоди. Ну я знаю, що це слива, це листочки сливові, е, ну все сливове. Значить, будуть сли... ну я ж їй дав, сонце їй достатньо, води їй достатньо, е, простору їй достатньо. Чекав. Пару років, три може.
Е, чекав. І от вона виросла. Виросла. Все, вона цвіла, молодець, хорошо цвіла. Хорошо цвіла. Садовник любить квіти. Але це не все. Але це не все. Садовник, він чекає плоди. І ще люди, які навколо, теж вони люблять квіти ці, але вони чекають плодів. Ну, це, це логічно. І от в цьому році ця слива принесла отакі п'ять чи десять синеньких. Ну, воно, воно не тернина. Але воно, слухайте, воно навіть не сильно кисле, воно кисле, і воно не солодке, і маленьке, і тверде. І, ну що я подумав про цю сливу? Я подумав, знаєте, що ми думаємо всі? Дичка.
Вбивать надо.
Дичка, да. Зараз ми до, до цього йдемо. Це дичка. Ми робимо висновок. В моєму саді, в якому там, слава победителю, у мене є там ці яблука красні, у мене там все ці груші, там повно абрикоси, ці кольоровки. І пристроїлась. Я чекав від неї плодів, я їй все дав. Що я мог ще дати? І люди, які там, можливо, якісь там гості, наші родичі, чи хто там приїжджає, ці волонтери, яких у нас повно завжди, вони теж чекали цих плодів. Не було, навіть щоб, ну, я б туди й цукру насипав, але їх було п'ять чи сім. <laughs> Це не чесно. Так от. Так от. Дивіться. Дичка. І так я скажу, друзі. І так і ми. Господь нам дає життя, посилає нас на цю землю і каже, я тобі даю життя, і я хотів би від тебе плод, щоб ти мені плід приніс, який угодний мені, який догоджає мені. І щоб цей плід, щоб люди навколо тебе, дивіться, що люди повинні навколо тебе сказати. Слава Богу за цю людину. Слава Богу за це, що, те, що людина така добра, щира, відкрита, завжди допоможе, завжди двері її дома відкриті, завжди вона, ну, от є такі люди в нашому житті. Все ж таки ми зустрічали, може нема, але ми зустрічали таких людей. Ми зустрічали. Щоб люди сказали, слава Богу за цю людину, яка дивна людина, не така, як всі. І от що я хочу сказати, друзі. Дивіться, тепер. Добре, я себе впізнаю. Для Бога я мало приніс, люди мене, люди мене взагалі не цікавили. Треба перестроїти своє життя, але як? Я вже прожив половину життя, а навіть більшу половину життя. І дивіться, тепер е, складна, складна трохи, трохи, трошки штука. Е, дичка. У неї природа не плодового дерева. У неї природа інша.
І е, Ісус Христос змі, може змінити твою природу. Е, в Біблії е, е, прийшов до Ісуса Христа. Е, добре, не розкажу твою історію, я свою історію. Е, <laughs> ти будеш про Нікодима розказувати, да? Добре, не буду. Е, Ісус Христос змінює природу людини. Він дає людині друге народження, коли вона відкриває серце і запрошує Ісуса Христа. Дивіться, я увірував, коли мені було двадцять років, а зараз мені п'ятдесят. До двадцяти років я був егоїст, я нікого не любив. Я був дичка, і мене не цікавило нічого, а цікавив тільки я сам себе. Але коли я відкрив своє серце для Ісуса Христа, Він змінив мою природу. Я полюбив Бога і полюбив людей. І став жити ради цього. І от тридцять років я в цьому. І я хочу сказати, кожен з вас, друзі, кожен з вас, ви берете плоди від мене. Е, вони, ну, нормальні? Нормальні? Вони придатні? Придатні. Я міг би сказати, Господи, знаєте, в келью спрятатися в уголок. Буду тобі молитись е, всі роки свого життя. І не допоміг би нікому. І ми б не зробили вісімсот благодійних заходів для переселенців. І ми б не поїхали в села. І ми б не відвідали поранених хлопців. Я просто би там молився. І це, знаєте, оця наша вертикальна стойка. Але Господь цього не хоче. Господь цього не хоче, це не Божа воля, це гріх. Отак от працює. Так не працює. Отак от працює. Ти повинен плід принести для Бога і для ближнього. Це важливо. І ще пару слів, і я закінчую, і слідуючий проповідник. Дивіться. Суть життя людини, ціль життя людини. Принести плоди. Заради цього Господь посилав тебе на цю землю. Не ті плоди, які ти вважаєш. От вчора там зі мною одна жіночка спорила. Я цих котів кормлю. Я кажу, корміть, все нормально. Заповідь просто про Бога і про ближнього. Але котів корміть. Треба дбати там. Голубів, ворон, курей. Добре. Нам наші плоди подобаються, а Богу, а ближньому. Суть життя, ціль твого життя. Не дерево посадити, сина народити і дом побудувати. Ні. Це придумали. Не знаю хто. Може, комуністи. Не знаю. Це неправильно. Суть твого життя – принести Богу плоди, приносити до кінця твого життя.
І останнє. Де я можу навчитись цьому? На церковному зібранні. Тут цей строгий пастор буде ругати і каже, ти приносиш плоди чи ні? Ні. Навчись. І буде якось сприяти, щоб людина навчилася. Суть життя. Принеси той плод, який очікує від тебе Господь. І Господь тебе благословить. Ти виконаєш те, заради чого ти посланий на цю землю. Дякую, друзі, за увагу. Е, давайте коротко помолюсь про це. Отець Небесний, я прошу тебе за кожну людину. Допоможи нам задуматись, чи приношу я цей плод. Якщо я дичка, якщо з мене тільки лізе гріх. Боже, допоможи мені відкрити серце. Господь, я відкриваю своє серце. Хто хоче, помоліться зі мною шепотом. Господь, я відкриваю своє серце. Ісус Христос, я запрошую Тебе в моє життя. Дай мені е, народження від Духа Святого. Дай мені іншу природу, Господь, щоб я догодив Тобі своїм життям. Дякую Тобі, Господь. Молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую, друзі, за увагу. І зараз ми запрошуємо Іана.